І продовжується блокування польського кордону польськими перевізниками-протестувальниками. Звичайно, що відео, яке з'являється там, це пекло. Вже відбуваються відкриті конфлікти між українськими перевізниками і тими, хто стоїть на кордоні добами. На польсько-українському кордоні зараз утворилася сорокакілометрова черга. Черги на в'їзд перед заблокованими пункту пропуску сягають більше сорока кілометрів. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад Сергій Деркач під час онлайн-зустрічі із перевізниками. Колега з Міністерства інфраструктури Польщі приїхала на зустріч тринадцятого листопада на кордоні. Я її запитав, каже Сергій Деркач, яка черга там, тому що за інформацією, яку я маю, це приблизно тридцять п'ять кілометрів. Вона повідомила, що близько сорока, тобто це такі офіційні дані від Міністерства інфраструктури Польщі можна отримати. Ставлячи питання заступнику міністра, перший віце-президент громадської організації «Транспортна спілка» Володимир Балін зазначив, що ситуація з водіями, які застрягли на кордоні, досить серйозна. Їм бракує води, їжі, немає санітарних умов, а деякі автомобілі не мають пального. Деркач повідомив, що місцева влада поставила там кілька біотуалетів, якими можуть скористатися водії, але їжею і водою водіїв не забезпечує. Магазини, у яких вони можуть отоваритися, розташовані далеко. До того ж, рух у напрямку одного з магазинів закрили поліцейські, які бояться сутичок між протестувальниками і українськими водіями. Ми це питання з воєводою вчора ще раз порушили. Він пообіцяв вжити заходів, щоб надати необхідні гігієнічні засоби, зокрема воду, їжу нашим водіям, запевнив посадовець. І, за словами заступника міністрів, схоже, єдина можливість припинити блокаду – це скасувати дозвіл на проведення страйку. А це фактично рішення польського уряду, який дозволив цей страйк, просто прибрати польських протестувальників з дороги і відкрити рух транспортних засобів. І які вже є наслідки цього протесту? Блокування кордону з Польщею, черги затримують ліки для українських військових. Ситуація на кордоні залишається важкою. Попри обіцянки польської влади, що гуманітарний вантаж їхатиме без черг та обмежень, українські волонтери попереджають, що черги через страйк польських перевізників затримують гуманітарку, зокрема ліки для українських військових. Наш перевізник повідомив, що через тисячі фур, заблокованих на кордоні з Польщею, всі наші заплановані на листопад вантажі затримуються, написав український волонтер Юрій Кубрушко у соцмережі. За його словами, поточними темпами вантажі доїдуть до України, коли у грудні настане колапс на кордоні.
Наших запасів вистачить ще на пару тижнів. Після цього кожен день затримки лише на нашій ділянці роботи військова медицина буде мати ціну у десятки життів наших захисників щодня. Ну і, власне, що відбувається на кордоні і сутички між польськими страйкарями і українськими перевізниками сьогодні виклали у соцмережі.
Na ruskiego krzycz, kurwa!
Покажи мені, де я не можу.
Chochle jebany! Tam na ruskiego kurwa krzycz, a nie tu!
Що, блядь?
Tu morda w kubę!
Ха-ха.
To jest polska ziemia!
Та ти що?
A ty kto?
Ні.
A ty kto, kurwa?
Блядь, у мене батько воює, а я маю, блядь, отуто, блядь, з вами, блядь, сидіть нахуй.
Blat to ty tam говори na ruski! Blat to ty говори na ruski, poszł tam wojować, a nie tu!
Я, я по-українськи говорю, поняв?
Tu? Dobra, po polsku ty говори, nie po rusku.
Ні, а я не буду по-польськи говорити.
Nie musisz jeszcze w Polsce gadaj po polsku.
Ні, ні.
To się na zagruzku kurwa говоришь po jakiemu?
Що?
Nie, ty po ukraińsku wiesz, mózg masz ukraiński, kurwa jebany.
По-українськи, блядь. Да, да. Покажи мені на бумазі, де я...
Płaty na chuj.
Покажи на бумазі, де ви, де ви маєте право мене не пускати додому.
Покажи ты бумагу, куда ты едешь.
Додому їду, блядь, в Україну, блядь.
No, no dobrze.
Ну.
Kolejkę ty opiździł?
Що?
Gdzie ty w kolejku tobą cię leży?
Да, в Любичі, в Любичі я виїхав з Любичі, блядь.
Dobrze, czekaj, to tobie teraz każą куда, twoje prawa.
Ну давай, давай поліцію.
Pojmujesz swoje prawa ty.
Давай.
Tam.
Давай.
Krzyczysz, to ty możesz.
Це ж ви, це ж ви проросійські, так?
Co po rosyjsku?
Це вам, русські вам дали денег, да? Вам.
Nie, ruski nam nie dał денег.
Да? Русські дали, русські вам дали денег, блядь, щоб ви тут оце все зробили, так?
Ruski wam dał денег, wam dał денег. Ruski wam dał денег. Tam, wam, tam.
Нам?
Tak.
Ти що, і, блядь, слабий чи що? Ми проти русських воюємо, блядь, а не...
Tak widać, jak ty wojujesz. Ja widzę, jak ty wojujesz.
Так, так мій батько воює, блядь, чого я не маю права їхати додому? Що?
Jest kolejka.
Пан, покажи мені на бумазі, покажи мені, будь ласка, на бумазі, де є такий закон, що забороняє мені заїхати в Україну. Покажи мені.
Tobie nikt nie broni, tobie nikt nie broni jechać, tylko jest kolejka.
Та ні, ні, ні. Ні.
Jest kolejka i
Колейка, а чого колейка не рухається?
nie ruchać się, no, nie ruchać się.
Чого колейка не їде?
Cztery na godzinę jadą.
А ні, а должно бути не чотири. Должно бути шістсот машин за сутки, а не чотири на годину.
A ty idź na celnika może, a nie na kierowcę.
А?
Na celnika idź.
Хорошо. А,
Idź na tamożnika.
а чого тоді ви стали тут, нам перекрили, а не цельникам перекрили, блядь? То що, ти не маєш що сказати, чи що? Я не поїду. Що, що?
Odholować?
Не зрозумів.
Odholować?
А?
Telefon, telefon schowaj.
Чого я буду ховати телефон?
To, że nie masz prawa nagrywać.
Чого? Покажи мені, де написано, що я не маю права знімати.
Cofaj.
Покажи мені, просто покажи.
Cofaj.
Dobra, jedziesz na koniec i tyle, no na koniec.
Куда? Та ні, я не поїду на конець. Я там уже бив. Я там просто п'ять днів. У мене вібаста не працює.
Ale wszyscy czekają
Я, я захворів. Я захворів, бо я тут стою. У мене їсти, у мене їсти вже немає. Пеньонзів у мене немає. Я за ці всі дні тут п'ятсот сороковий двигатель. Я тут спалив уже двісті, двісті літрів паліва, блядь. За що? За який хуй я тут стою?
To nie jest moja wina.
Ну та ні, я їду додому. Я не буду. Ну то я стану отут, перекрию отако і все. Воно, там мені нажали, гальма мені нажали, от і все, блядь. Все. Я не поїду нікуди. Я вже заболів. Уже все. Я захворів.
To karetka i pojedzie.
То давай каретку, блядь. Що дзвонь? Ти дзвонь, блядь. Там уже, блядь, один... один...
Tobie сказał, małczać, wojować.
Та слухай ти, ти мені ніхто, щоб сказав, ти мені мовчать, поняв? Ти, блядь.
Ale
Петух ти, блядь. А?
cofaj.
Що цофай?
Cofaj tam do kolejki.
Tu nie możesz stać, nie możesz tu stać. Ty
Чого я не можу стати? Диви, вони стали тут, а я чого не можу стати?
nie możesz.
А я хочу теж страйкувати, я щас теж буду шашлик жарити.
Twoi tak samo tam strajkują.
Де?
U was.
Дивися, блядь.
Так, даруйте за ненормативну лексику, але, на жаль, як кажуть, із слів пісні не викинеш, можна зрозуміти водіїв, які через страйк вже добами стоять без їжі, без води, без доступу до ліків і, як бачимо, проблеми із пальним теж є на польському кордоні. І дуже хочеться сподіватися, що український та польський уряд цю ситуацію якось вирішить і розрулить. Під виглядом гуманітарної допомоги з Польщі намагалися ввести три